Друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. На що прямо зараз треба звернути увагу? Вау! Супер, любі друзі! Ну дивіться. Карта каже про те, що вам прямо зараз треба розпочати ритуал, <laughs> можна так сказати, прийняття своїх тіньових сторін. Все треба прийняти. Є дуже сакральна фраза, наприклад, жадібність. Я приймаю свою жадібність і даю їй місце та час в моєму житті. Ви не можете від цього позбутися, ви можете навчитися контролювати. За будь-якою темною якістю стоїть сила. І ваше завдання познайомитися, прийняти і навчитися використовувати ту силу собі і людству во благо.